And I'm speaking about
Я говорю про поточну агресію Росії проти України і як ми можемо далі підтримувати Україну так, аби Європейський Союз, сама Україна, а також інші країни-члени могли жити у мирі і свободі.
Ukraine's security is Europe's
Безпека України – це безпека Європи, і незалежна і суверенна Україна як частина європейської сім'ї – це наша найкраща гарантія від російського імперіалізму.
Therefore, ensuring Ukraine's
І тому забезпечення довгострокової безпеки України є критично важливим для безпеки самої Європи.
Russia's recent attacks
Недавні атаки Росії означають, що вони не зацікавлені у завершенні цієї війни. І наш меседж має бути чітким: ми не залишимо Україну наодинці.
Ukraine, as well as Moldova,
Україна, так само як і Молдова, і їхнє майбутнє, вони належать до Європейського Союзу.
Europe's resilience
І їхній вступ зміцнить безпеку і довіру до Європи і надішле меседж проти агресії Росії.
The EU accession process is
Європа має найміцніший інструмент для того, щоб дати надію українцям. Естонія хоче якомога швидше перейти до наступного етапу – реального початку переговорів.
Start of negotiations.